Макеюр. Сесе буркер. Факе іт.
Друзі, всім привіт! Раді вітати вас на каналі Нюся ТВ. Сьогодні зі мною моя подруга Софія, мама, і у нас буде досить цікаве і веселе відео. Мама буде читати слова англійською мовою, а ми з водою в роті будемо намагатися не засміятися. Я думаю, що це буде дуже складно, так, не підглядай, вона вже читає наперед слова. Но-но-но. Саме прикол в тому, що все робиться з першого дубля і вже як получиться, так получиться. Тому, ну що, дзинь-дзинь, давай, тримайся.
Поїхали.
Давай, мамуля.
Іпоне. Бірдау. Саке. Макеюр. Сесе буркер. Факе іт. Моліто.
Почекай, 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 почекай. Фу. Почекай секундочку. Я заправлюся, бо в мене вже пусто.
Тіра, а я хоч хочу піддивлятися, що ви там читаєте, як воно по-справжньому.
Так, почекай.
Давайте.
Угу.
Моліто.
Я читаю молитву.
Це якщо що було мохіто. Слухай, сьогодні йдемо в бар і кажемо, нам, пожалуйста, два моліто.
Моліто, да, батюшка сказав, треба моліто пити.
Херок.
Почекай, я ще не заправилася. Як?
Херок.
Це ксерокс.
Ватер.
Угу.
Фасемітіме. Юстін.
Знаєш, що це було тільки що? FaceTime – це FaceTime, коли ти включаєш телефон і він просить відсканувати обличчя.
Фасатіме.
FaceTime.
Юстін Бієбер.
Тіра, я так я називав бієбером.
Це Юстін більше не захоче на сцену виходити.
Кусі.
Почекай, почекай, ми не заправились, почекай.
Він дуже шморгнули.
Гусі.
Скупе.
Гусі, гусі, га-га-га. То було Гучі, ти поняла?
Да, гусі.
Скупе.
Почекай, мене заправились, почекай.
А.
Я теж, мене теж дельфіни плавають.
Я не можу.
Скуре.
Мгм. Мгм.
Бутерфілю. Бутерфілю. Голге кабана.
Ай, боже. Долька це так називала.
То була Дольче Габбана, якщо що.
Я вже як прочитала, поняла.
Почекай, ми заправимося, почекай, не підглядай. А ти щось так серйозно читаєш, чи ти теж плачеш там і смієшся?
Іра плаче. Плаче.
Сльози он дотечуть.
Щоб не плакати, я сміялась.
Так, заправочка. Фух. Скільки нас там ще? Більше половини вже пройшли.
Ще є.
Ну, давай, Соня, держись.
О, боже мій.
Заправляємося.
Юра, давайте.
Чупа-чупс.
М.
Піца.
М.
Гоморгінг. Вікторія Зерсерт. Гугл.
М.
Поне. Сюрпризе.
М.
Манікуре.
Ви так серйозно, що хочете з акцентом англійським.
Ти, мама, справді так серйозно читаєш, що тут хоч не хоче вже сміятися.
Ай, і так же акцент хочете англійський трохи взяти.
Так, заправляємося.
Гель-поліш.
Мгм.
Всіх. Тре. Тре.
Це тре, це означало три.
Угу.
Ага, да.
Елепант. Кемель. Паїнт. І секрема.
Я після їса крема морозива вже не захочу їсти.
Можна зразу.
Ice cream?
Крем для рук.
Ice cream?
Почекай, мама, почекай. Да, ice cream.
Водички хочу.
Скутер. Eggs. Скутер. Eggs.
Водички хочу.
Summer. Rainbow.
Хочеш мамину водичку?
Hollywood. Судар. Гудар.
Я не витримаю. Можна з вами?
Та не гудар то. Тьом, водички хочеш, син, почекай секундочку. Ну йди попий. Іди, мама дасть поп'єш, і мама далі буде знімати. Іди.
Я хочу з вами.
Давай.
З Інною хоч зняти.
Ні, просто з вами посміятися.
Та смій.
То смійся.
М-м.
Ти нас все обчихаєш.
Давай, відходь. Game, мама, то було game, гра, game.
Game.
Game over.
Game. Монеу. Монкеу.
Що це маке?
Monkey, мавпа.
Манке.
Ну що сказати?
Молодець.
Манке.
Ми це якось витримали.
Ой.
Це було дуже кумедно. Сподіваюсь, вам наше відео теж сподобається. Якщо ви хочете другу частину, обов'язково пишіть в коментарях частина 2. І пишіть ваші кумедні слова, які прочитати. Всім гарного дня, лайкосик.
Будемо читати.
Пока!